Дуже часто, коли пересічна людина чує слово метрологія, метролог, то асоціює ці слова з передбаченням погоди, путаючи їх з метеорологією, наукою про фізичні явища та процеси в земній атмосфері. Тим часом метрологія – наука про вимірювання та їх застосування, а метрологи – спеціалісти з вимірювань. Ми можемо не помічати і не задумуватися над тим, що всі сфери нашого життя пронизані вимірюваннями. Так наше фізичне тіло має зріст і вагу. Щодня ми користуємось водою і газом, оплату за які здійснюється за метри кубічні, тобто за спожитий об'єм. Електрична енергія вимірюється в кіловат-годинах, швидкість пересування вимірюється в кілометрах за годину. І все вимірюється, вимірюється, вимірюється. А як зробити так, щоб можна було порівняти результати вимірювань, які виконані в різних місцях у різний час? Для цього і слугує метрологія, яка забезпечує єдність вимірювань. Єдність вимірювань – стан вимірювань, за якого їх результати виражаються в одиницях вимірювання, а характеристики похибок не виходять за встановлені границі. Яким чином забезпечується єдність вимірювань? Шляхом повірки, калібрування або перевірки метрологічних характеристик вимірювальних приладів. Про зміст і відмінність цих операцій ми говорили в попередньому відео. Отже, підсумуємо. Метрологія – наука про вимірювання та їх застосування. Метрологи – спеціалісти з вимірювань. А прогнозуванням погоди займаються метеорологи або синоптики.